Отже, релігія не має бути на, на заваді а, коханню. І це е, приклад не тільки, да, е, вінценосних осіб минулого Анни з династії Пястів та Романа е, Мстиславича, цесаря Русі. В наш час трапляється таке саме. І я знаю приклад, да, у нас тут в Києві. От. А, таке теж буває. Ну, це відомий приклад. І це місто наше, да, Київ, бачите, обриси Києва, зокрема Андріївський, часто є, де поєднуються долі людей. І художниця зобразила на цій гільзі таких двох людей, яких поєднало наше місто, столиця. От. Тут вони зображені в роки своєї молодості. Але, щоб ви знали, вони вже більше півстоліття разом. От. До речі, він споконвіч... з родини споконвічних українців. Да. А ця молода тоді жінка, вона взагалі іншої віри, вона католичка. От, але ну, українська, українська католичка. От, і е, справа в тому, що, бачите, коли люди кохають одного, один одного, от, то питання віри або якоїсь міжконфесійної ворожнечі, ворожнечі відходять взагалі на другий план і цьому не надається. Взагалі віра не може використовуватися як е, знамено боротьби проти інакомислячих, інаковірних. От. Бо Бог для всіх єдиний. І це, е, саме це хотіла втілити, да, в своїй роботі художниця, зобразивши е, цю молоду жінку католицького віросповідання і православного українця.